Шановні шостикласники, ми продовжуємо роботу над розділом «Образ майбутнього в літературі». Письменник Бредбері написав оповідання «Антиутопію». Це антитеза до творів утопій. Утопії показували щасливе майбутнє людства. Бредбері, навпаки, зобразив небезпечні наслідки, пов'язані з жахливими експериментами над людством, щоб попередити його про те, що може статися, і вберегти його від подібного, від атомних війн та екологічних катастроф. Наша подорож у майбутнє після атомної війни моторошним світом твору «Усмішка» Рея Бредбері триває. Сьогодні ми пильно придивимося до образу головного героя, хлопчика Тома. Спробуємо зрозуміти, чому саме він привернув увагу автора та як в образі Тома розкривається головний задум письменника і ідея твору. Прослідкуймо за сюжетом. Черга виросла о п'ятій годині ранку на Майдані, коли ще тільки півні заспівали, щоб долучитися до свята, тобто плюнути у картину, або ж буртнути в неї камінням, якщо дозволить влада, або щось розтрощити. О сьомій годині ранку туман почав танути, і в чергу став хлопчик на ім'я Том, якому було страшенно холодно, він дмухав на свої червоні руки у саднах. Ми бачимо навколишній світ його очима. Зруйновані або пошарпані будівлі, страшний сморід, одяг на всіх у черзі брудний та з грубої мішковини, а також брудні капелюхи та залоєні пальто. Люди живуть у хижках, вічно голодні, навіть нутрощі присихають до хребта. Люди опустилися, їм байдуже, як вони виглядають. Том – єдина дитина серед дорослих, його навіть хочуть відправити додому, бо йому тут не місце. Хлопчик дізнається, що, можливо, картині, яку мають привезти на Майдан, чотириста років, і що рік на дворі, певно, дві тисячі шістдесят перший.
Ніхто точно нічого не знає, бо й знання про світ втрачені. Хтось у юрбі дає оцінку тому, що відбувається, виразом «жахливий розбрат», де скрізь одні шматки та уламки. Том довірливо запитує в оточуючих. Кажуть, що вона усміхається, що картина – це олія на полотні. Для дитини картина – це інтрига, адже в Томовому оточенні усмішкам немає місця. Том, відчувши руку дорослого на своїй голові, похмуро скидає її. Він не звик до позитивних проявів з боку дорослих. Персонаж Гріксбі заступився за хлопчика. Натовп налаштований грубо та насміхається з усього. На зауваження, що Том плюне і одразу в яблучко, натовп теж реагує реготом, підбадьорюючи дитину. Реалії жахливого майбутнього, в якому існує Том, це натріснуті чашки для кави, і ржаві кастрюлі, та й кава, яка продається на вулицях, не справжня, а з якихось ягід. Але на цю каву грошей у людей немає. Навколо зруйновані вибухом кам'яниці. Ми можемо здогадатися, що відбулася страшна війна, а якщо поля світяться від радіації, то війна була атомна, і людство відкинуте у своєму розвитку назад на століття. Люди деградували, забувши про поняття гідність, аж до примітивної поведінки первісних людей. Том достатньо сміливий хлопчик, бо прийшов сам до дорослих. Він ще й допитливий і хоче дізнатися, чому в картину всі мусять плювати. Том дуже спостережливий, він знає, як виглядає рух рук у кишеню за цигарками, яких там давно нема. І знає, що до цигарок тягнуться, коли буде важка розмова або відповідь неоднозначна. Гріксбі пояснює Тому, що вся справа в ненависті до всього, що пов'язано з минулим і з війною. Через минуло міста стали руїнами, дороги розпилені бомбами, поля вночі світяться від радіації. Том погоджується з Гріксбі, що це паскудна гидота і що ненависть – це і його власні почуття до минулого. Значить, він теж буде плювати. Дитині пояснили, що це провина тих божевільних, що керували світом. Єдина розрада людям, що вижили – це свята. Досвід Тома і спогади про свята останніх літ жахливий. П'яна юрба рве і палить книжки, супроводжуючи це безкінечним реготом. Свято науки – це коли щасливці за жеребом розбивають кувалдою останній автомобіль. А Гріксбі згадує, що насолоджувався музикою розбитого скла, коли трощив його. А Білл Гендерсон, ще один герой з юрби, розгатив двигун, причому професійно прекрасно. А найкраще свято, коли громили завод на друзки, який робив літаки.
Гріксбі вкладає у душу хлопця бажання руйнувати, похваляючись, яка насолода підривати друкарню та склад боєприпасів. Це означає, що ніхто ніколи більше не надрукує книжок. Люди втратили відчуття часу, краси, сумління, моральну шкалу, що добре, а що погано. Вони бездуховні, безвідповідальні та байдужі. Людиноподібні розучилися посміхатися, а вміють тільки реготати. Так виглядають раби, які не думають про майбутнє і про те, що вони передадуть дітям у спадок. Стадні рефлекси знищують індивідуальність. Люди стали вандалами або ж варварами. Що людозвіри зможуть передати дітям, окрім ненависті? Вони продовжують знищувати залишки цивілізації замість того, щоб відродити найкраще, що в ній було. Натовп не вміє думати, але вміє діяти. Юрба перестала аналізувати, що було добре в минулому, а що дійсно потребує відмови. Том зображується не тільки допитливим, але й постійно мислячим, аналізуючим кожну думку та дію дорослих. Хлопчик прийшов на Майдан з цікавості, а пішов звідти з власною ідеєю. Він не зміг святкувати, як всі. Тому не дає спокою питання, чи не повернеться минуле, тобто цивілізація. Але у натовпі з'явився хтось, хто пригадав, що цивілізація мала і приємні моменти, які із задоволенням потерпів би. Щось непогано, непогане в ній все-таки було. А дійсно, хіба сім'я і любов, освіта і навчання, закон і право, віра і релігія, шляхи та транспорт, медицина та лікарні, мистецтво і філармонії, мова і культура спілкування не є найкращими проявами цивілізації? Один безіменний мислитель у черзі вірив, що прийде людина з уявою та підлатає цивілізацію. У неї має бути велике серце. Він стверджував, що людина, чия душа відкрита до прекрасного, поверне хоча б частку цивілізації, хоча б стільки, щоб нам вистачило мирно жити. Ця невелика дискусія в черзі запала Томові в душу. Він зрозумів, що дорослі неодностайні у своєму відношенні до цивілізації та минулого. Такі прояви цивілізації, як зброя, війни, насильство, знищення навколишнього середовища, територіальні експансії – це зло і викликають обурення. Ось з чим треба боротися, а не з усією цивілізацією. Головне – правильно застосувати плоди людської праці. Зерно істини має прорости в душі хлопця. А поки він схвильований, його серце б'ється гучно, земля горить під його босими п'ятами.
Поліція, як не дивно, існувала в цьому суспільстві, яке не поважало цивілізацію, але замість посвідчень чи форми в них на зап'ястках були жовті шнурки. Їхня місія була наглядати за натовпом, щоб у картину тільки плювали, але не кидали каміння. Тобто певні прояви правової культури, а це ознака цивілізації, все ж таки хочуть тут зберегти. Коли Томові запропонували плюнути, він перед картиною застиг, у нього пересохло в роті, він промовив: «Вона прекрасна». Він повторив це двічі. Незважаючи на плювок Гріксбі, жінка на портреті була спокійна і таємнича, і серце Тома не тільки калатало, але й відлунювало музикою у вухах. Це було емоційне потрясіння. Геніальна картина Леонардо да Вінчі не змогла залишити байдужим серце Тома, незважаючи на те, що дорослі показували приклад ганебної поведінки. Коли Том почув, що влада ухвалила віддати картину на знищення натовпу, він закляк. Оскаженілі людозвіри понесли Тома у юрбі до картини. Люди у жорстокості та зневазі втратили людське обличчя, вони могли затоптати Тома і навіть не помітили б цього. Здоровий глузд їх залишив. Нема обличчя Бога і людяність забута. Поліцейські з переляку тікали від здичавілого стада. Юрба шматувала картину, як голодні птахи. Коли Тома кинули через раму, він, сліпо наслідуючи інших, простяг руку до картини. Отримавши декілька ударів, він схопив лисніючий клаптик картини, впав і викотився з натовпу. Цей момент є кульмінацією твору і розвитку образу хлопця. Закривавлений, у розірваному одязі, він бачив, як старі баби жували залишки полотна. Чоловіки розбивали раму і розривали тканину на невеликі клаптики, топчучи її ногами. Влада пробудила в людях низькі інстинкти, дозволивши розірвати картину на шматки, щоб відвести їхню ненависть від себе. Том стояв серед оскаженілих людей, притиснувши клаптик полотна до грудей. Він плакав. Він не зміг виявити презирство та зневагу до краси Джоконди. Він пережив такий сплеск напруги. Хлопчик був у емоційному потрясінні від того, що відбулося. Він побіг через понівечені бомбами дороги, зажавши в кулаці клаптик картини.
О дев'ятій годині вечора він добіг до зруйнованої ферми у невеликому селищі, а саме до прибудови, де спали рідні. Там Том отримав ще порцію стусанів вже через те, що не допомагав вранці спрацювати на ділянці землі і від батьків, і від брата. Таке враження, що насильство – це візитна картка людей у постапокаліпсисі. Настав час насильства і деградації людей в світ хижих звірів, де виживає сильніший і людина людині вовк. Том, коли рідні знову заснули, у світлі місяця вирішив розгледити, розгледіти клаптик полотна і був вражений. На долоні лежала усмішка. Він звертався до неї, як до живої істоти. Усмішка, люба усмішка. Він згорнув та сховав клаптик. Усмішка стояла перед очима навіть у темряві, навіть із заплющеними очима. На душі було тепло і спокійно, а місяць плив човником, холодним небосхилом до наступного світанку. Бредбері закінчує оповідання «Усмішка» словом «світанок». Це розв'язка, за якою почнеться нове. Значить, є надія на те, що буде новий день, нове життя, і хлопчик Том буде саме тією людиною з уявою, чистим серцем, яка підлатає цю занедбану цивілізацію. Дитина, яка позбавлена жахливого досвіду та руйнуючих стереотипів, зможе врятувати цей світ через красу, доброту, позитивні емоції. Саме Леонардо да Вінчі через віки доніс силою свого генію ідею, що краса врятує світ, а ще доброта та милосердя. Усмішка Джоконди утілює життя, любов до людей, віру в Бога, в світле майбутнє, в можливість відродитися і почати все спочатку. Світ стане красивим і наповненим творчістю, мистецтвом, любов'ю до ближнього і людським існуванням по образу Божому, без війн, насильства, ненависті. Усмішка пробуджує в наших серцях ідеї християнства, возлюби ближнього, як самого себе. Боротьба в душі Тома, ті внутрішні конфлікти між ненавистю і любов'ю до прекрасного, між добром та злом, між руйнацією та збереженням закінчилися на користь краси, любові та добра. Він спочатку вагався, а тепер він розуміє, що не буде більше ніколи брати участь у святах знищення та руйнації. Він буде творцем цивілізації.
Том не став фанатиком. Якщо людина може заплакати перед красою, то вона й відродить цей світ. Леонардо через п'ятсот років своєю картиною «Джоконда» звертається до нас з посланням рятувати світ від жорстокості та ненависті. А Бредбері у двадцять першому столітті хоче закликати нас врятувати його від знищення у майбутньому. Головний герой Том – це перехрестя погляду Джоконди і Бредбері на майбутнє світу. Світ відродиться від духовного рабства та зневаги. Технізація може зробити черствими наші серця, а небажання читати та думати знищить мислителя, критика і зодчого щасливого світу. Духовними цінностями не можна нехтувати. Усмішка Джоконди – це символ духовності людей. Шедевр Леонардо да Вінчі – це святиня, яку зрозуміла дитина. Майбутнє в дитячих руках. Давайте узагальнимо чотири поняття нашого уроку. Ранок, дитина, Джоконда, усмішка. Це ланцюжок життя, який створив Бредбері. Новий щасливий ранок настане, якщо дитина з уявою і чистим серцем завдяки пробудженню через усмішку Джоконду відновить цивілізацію, але вже без ненависті, війн та насильства. Отже, розглянемо риси Тома, які проявилися в динаміці. Допитливість, спостережливість, скритність, сміливість, тривожність, наслідування поведінки дорослих і стадність, розум, щирість, чистота, уява, емоційна піднесеність, доброта і любов, відповідальність, спокій, впевненість. Він обирає усмішку, а отже позицію творця нової цивілізації, а не руйнівника. Типи зовнішніх конфліктів у оповіданні «Усмішка» Рея Бредбері. Юрба і цивілізація, натовп і особистість, натовп і дитина, натовп і краса в образі Джоконди. Не давайте натовпу діяти за вас, бо натовп – це негативні емоції та стереотипи. Внутрішній конфлікт. Цей конфлікт пройшов через серце Тома. Знищити усмішку чи врятувати? Він обирає врятувати усмішку та згодом увесь світ і цивілізацію.
Тема твору «Усмішка». Зображення прозріння хлопчика Тома на фоні страшних картин загибелі цивілізації, жаги людей до руйнації і духовної деградації людства. Ідея твору «Усмішка». Тільки краса, добро, любов, гармонія з природою та духовність зможуть відродити людство та цивілізацію, як усмішка Джоконди на картині Леонардо да Вінчі пробудила духовний світ Тома. Отже, другим головним героєм оповідання є усмішка Джоконди. Домашнє завдання. Ще раз вдумливо прочитати оповідання «Усмішка» Рея Бредбері.